Збираюсь на день народження до Олі Чимич. Вона запросила всю нашу блогерську тусовку. Хочу швиденько показати, який подарунок для неї обрала. Такий Miracle Box. Вона дівчина творча, любить малювати. Я бачила, що гарну картину вона робила, здається, з гіпсу. Мені дуже таки подобається. І як творчій дівчині обрала їй творчий подарунок. Це набір. Можна, я не буду все відкривати, бо воно гарно запаковано. З цього можна зробити картину. Тут в наборі епоксидна смола. Ось цей відкрию. В її кольорах вона лев і кольори лева. Написано, принаймні, було так на сайті, що це набір для лева. Червоний, жовтий, білий, тут якісь блискітки. Ось такі кольори. Там є рамка кругла, це підставка для рамки. Тут також все, що потрібно для цієї картини. Є інструкція, такі стаканчики. Я думаю, що вона на своєму каналі. Я дуже сподіваюся, що їй сподобається, і вона покаже, як буде це робити. Ну, не захоче, не покаже, але, можливо, картинку саму, що в результаті вийшло, покаже. Я дуже сподіваюся, що їй сподобається, і що вона таки знайде час, <clears throat> щоб це зробити. Ось такий комплектик. Ще там для Полінки. Ой, деякі подаруночки покладу. І їдемо вітати Олю. Так, це я хочу показати, що з канцелярії ми докупили швиденько. Не знаю, можливо, комусь буде щось цікаво. А зараз ще про цю книжечку розкажу. Це я докупила для Олі на день народження для Полінки. Взяла ось таку книжечку. Мені так шкода, що мої діти ростуть так швидко, я вже не можу їм таке купувати. Є такі гарні книжки, я їх обожнюю. Я була помішана, я не знімала тоді влоги. Коли діти були маленькі, я купувала просто море книг. Я їх наскільки я любила. У нас постійно якісь були нові книжечки. Я їздила в книгарні, в центрі Києва багато. Книгарні, кав'ярні. Ми їздили для діток, читали книжки, в бібліотеку центральну. Боже, це було так класно. Дуже гарна книжечка, також взяла набір Play-Doh. У мене також в цьому віці діти дуже любили різні штуки, особливо коли щось там треба ось так натиснути, воно все змішується. Це прям улюблена справа була. Тут типу смузі робити. Тут оттиски ці, робиться полуничка, там різні ягодки. Сюди закидається так вжик, і тут такий смузі вийшов. Сподіваюсь, Полінці сподобається. Таких бобіків ще взяла. І ось тут Олін подаруночок. Зараз це все буду і складати.
Так. Так, про цю книжечку зараз розповім і далі покажу канцелярію. Я замовила, ще потім покажу ще з цієї серії другу книжку. Замовила дві книжки від видавництва «Маміно». «Хто я» і ось це «Що таке щастя». Відкрила цю книгу, вставлю шматочок відео чи фотографію, як вона виглядала. Ось так відкриваю, а ось ця внутрішня частина, навпаки, ось так вона йшла, типу як звідси. Тобто задом наперед, ось так от. Тобто це бракована книга, неправильно її склеїли. І я була дуже засмучена. Мені багато хто написав, що подумали, що таке треба. Оля мені написала, що ой, прикольно, класна ідея. <laughs> Сподобалось. А я була так засмучена, що так бракована книга, книги для мене це святе. І мені було от просто боляче на неї дивитись. Позвонила, я замовляла через книгарню «Є», я їм позвонила, сказала, що бракована книга, вони не вибачились, взагалі нічого не сказали, сказали, йдіть на пошту, робіть повернення, у нас нема обміну, тобто вам доведеться потім знов її замовляти. Здрасте, просто і все, ні нам прикро, ні ой, нічого. Тю, думаю, господи, мені навіть лінь йти на пошту, вам оце робити. Коротше, хай, я думала, я її взагалі викину. Але написали мені, а я це опублікувала в Інстаграм, написали мені саме з цього видавництва, що вони в шоці, що вони взагалі такого, ну якось, чи може рідко трапляється, чи можливо і ніколи, бо вони були дуже здивовані, вибачились, сказали, що вони терміново мені відправлять безкоштовно нову цю книжечку, перевірять 100 разів, щоб вона була ідеальна. І мені ось вони відправили вже таку нормально. Так що дуже їм за це дякую. І за це, напевно, з цієї серії, можливо, ще щось візьмемо. З цієї серії книг, так, тут вони не напечатані. Є багато. Що таке емоції, що таке відчуття, здається. Є декілька книг з цієї серії. Так, я думаю, що ця книга, ну, 6+, напевно, ну так, 5, можливо, і ранувато. Так, після 6, щоб не просто картинки подивитись, а дійсно зрозуміти, про що ця книга, треба, щоб дітки трохи постарше були, хоч тексту мало, але суть тут така, ну, досить глибокі думки. Мені здається, навіть дорослий зможе звідси щось для себе взяти. Тому і 8, 10, 12 і 15 років можна її гортати і щось для себе брати. І хто я також для познання себе дуже крута. Так, з Канцелярії. Швиденько показую, довго не буду, бо я знаю, що не всім цікаво. Діткам клей, все по два, <laughs> дитини дві, клей олівець, клей ПВА нам зручніше з пензликом. Матвій сказав, що йому подобається з пензликом. Клей, ось такі звичайні лінійки для Владика. Одразу взяла дві, раптом загубиться, щоб було одразу покласти в пенал нову. Так, пензлики для Владика у Матвія я знайшла є. Звичайні, і ще обрала ось такі широкі, вони бувають малюють щось типу небо, травка, щось таке, коли швидко потрібно замалювати, дуже зручно широкою, щоб швиденько було. Обкладинки, до речі, дуже рідко де є обкладинки на книжки, саме не на зошити, а на книжки, на підручники, прозорі. Вони чомусь всі ці комплекти різнокольорові. А тут я побачила у невеличкому магазинчику канцтовари, побачила прозорі, так, 25 сантиметрів, ось так, і 27,5. Але там був великий вибір. Там було 260, здається, 280, 240, тобто різні розміри. Коли ми отримаємо підручники, я ще подивлюсь, поміряю їх і, можливо, ще куплю. Бо класно, що прозорі. Я дуже не люблю різнокольорові чомусь. Через них погано видно обкладинку. Зошити я обираю гарні, бо мені так вони подобаються, але у нас вчителі, я не знаю, це в усіх школах, можете мені написати, в усіх, особливо молодша, або тільки у нас така вчителька, що вона бере і сюди заклеює папір, там, щоб у всіх були однакові зошити, просто папір, там трошки якийсь малюночок по периметру такий легенький, і підписує зошити. Прям бере клеєм зверху на це. Інколи вставляє просто ось так папірчик під обкладинку, тоді хоч можна побачити, що за зошити. Ну, коротше, таке варварство, мені здається, що це якась радянщина, не знаю, щоб всі були однакові. Я не знаю, на що таке робити, в нашому дитинстві не робили і все нормально, наче вчителі не осліпли. Все ж таки, якісь корпорації це продумають, вони роблять дуже гарні зошити для того, щоб дітям було цікаво навчатись. Це ж також якась мотивація, якесь заохочування. Подивіться, які зошити. Ну, хочеться ж тут писати. Нащо робити, щоб всі були однакові? Я не можу це зрозуміти. Так, це такі єнотики. Ось цей який гарний. Боже, мені так подобається. Ось цей, взагалі, оцей найбільший. <laughs> Така черепаха, жираф. Вони такі гарні. Я дітям сказала, оберіть собі по одному найкращому зошиту для чернетки. Ну, дома буває, там якась літера чи циферка не виходить, щось потрібно попрактикуватись, чи якась чернетка там Не знаю, можливо, якісь приклади. Ну, коротше, не знаю, для чогось такого домашнього обрати, щоб собі залишити <laughs> без обкладинки. Так, ось такі зошити, пандочка. А далі фарби, фарби гуаш, альбоми для малювання. Нам подобається на спіральці оцій, щоб можна було легко вирвати картинку, якщо малюночок, якщо потрібно. Такий і такий. Дощечки для пластиліну, бо у нас вже така брудна, що воно і не віддирався той пластилін. А файли. Матвія в першому класі просили файли для папки, куди вчителька складає всі роботи, і потім в кінці року цю папку вона віддає батькам. Я одразу взяла, щоб потім не повертатись в магазин. Якщо у Владика вчителька також попросить, то у мене вони одразу будуть. І ось таку сумочку для англійської, бо вони на англійську ходять в інший клас, а портфелі всі речі залишають і тільки такі великі підручники з англійської беруть і пенал. І з цим ідуть. Ось така на застібці. А Владика, до речі, зарахували в клас. Наш клас називається Д. <laughs> Я вперше чую, що був перший Д. Це ж скільки дітей на паралелі. Я вже зібралась, їду на день народження. Сукня з ромашки, вам її показувала. Не пам'ятаю, чи показувала на собі. Вона мені дуже подобається, і поки літо треба носити. Так, виїжджаю трохи раніше, щоб допомогти Олі прикрасити все. Гарного нам дня! Я вже приїхала на ВДНГ. Шукаю нашу альтанку в барбекю сад. Тут, як завжди, весілля. Завжди тут хтось святкує. Погода класна, настрій класний. Залишилось тільки знайти, бо я не пам'ятаю. Пам'ятаю, що тут були якісь, а де альтанки, напевно, там. Ой, такий гарний будиночок тут збудували. Його не було раніше. Знайшла. <laughs> Ой, там секрет, да? Привіт, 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 привіт.
Секрет! Сейчас я тебе буду виганяти.
Привіт. Ну я ж прийшла допомагати, так що мені можна.
Да, але там Зоряна вже є.
Знімаю. А, да. Вітаю тебе з днем народження.
Так. О, дякую! Боже!
Боже, ти така гарна, подивіться на цю жіночку. Дівчинку, дівчинку, бозі.
Боже, така смішна буде потім дивитися. Да?
Ну, це саме класне.
Ну, я потім буду відкривати.
Будеш дивитись? Потім?
Да, щоб усі.
Хочеш дивись? Потім? Ну добре, давай потім.
Да. Боже,
Ми в процесі прикрашання, дівчата, ку-ку. <laughs>
Всім привіт.
Всім привіт! Я надула купу кульок. <laughs> Зараз не притомлю.
Сама надувала, да?
<laughs> З насосиком, частину ротом. Полька грає. Трохи поїли, попили. Зараз будемо фотографуватись. Ось така гарна фотозона. Оля щось в кущах ховає. Поля! З тобою, кажуть, переглядів більше. А ну йди сюди. <laughs> Що ти там робиш, Оля? Танцюєш?
Ні.
Звучить як бабка. Каже тітка Зоряна. Як виглядає день народження, коли багато блогерів? Купа штативів стоїть. Всі фотографуються, знімають відео. Черга. Головна. Головна, головна, да? Чоловіки сидять. Чоловіки сидять. Да. Думають, боже, що вони роблять? Що, нема чого робити? Я знімаю, як вона знімає, як хтось знімає, що той знімає.
Я знімаю.
Дурні, що ви хочете? Наше хобі – ходити знімати все. Оля придумала для нас конкурс. Шукаємо кожен свій колір. У мене рожевий. І всі бігають, шукають. Так, я вже багато знайшла ще з цього боку. Не було мене. Так. Цікаво, далеко можна зайти? Тут наче нема. Щось далеченько. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім штук знайшла, не знаю. О! Опа! Чік.
Більше навіть я й не знаю, в яку сторону <laughs> йти. Ото придумала, ото придумала. А сама стоїть. Так. А це що?
50 секунд.
Тут щось валяється. Не знаю, це моє чи не моє. Таке. О, тут мене ще не було. Я бачу свій. Опа.
Там ще дві.
Я бачу, да, рожевий тут. Помаранчевий чийсь є. Наче так. І тут щось порозкидувала. Тут ще яблуко, тут кропива, до речі. Так, наче не рожевий. Мені здається, я вже все обійшла. Ти...
Я знайшла багато отаких, а отаких дуже мало.
А це різні?
Да.
А, це різні. А може це одне те саме?
Ні, я спитала.
А, це різні. Угу. Так, потрібно вгадати, під яким номером, який колір. І якщо ти вгадаєш, отримаєш приз.
А как так получается? Кому-то конфетку.
Що?
Віка забрала
Чіпси, Прінглси! Віка, Віка, Прінглси з яким смаком?
Паприка.
Да.
Крута, я обожнюю Прінглси.
Залишається тільки хто виграв.
Відповідний колір під
Відходьте, вони вивчають кольори.
Опять? Знов цукерка.
Що вгадаєш під яким номером? Витя, топ твой цвет, то... Ти чорний забрав?
Ні.
Буде або фіолетовий, або...
Ой, ти виграла!
Так, хто виграв, той дуже...
Кіндер. Вже...
Нет, еще берем.
А можна ще?
Так що там два?
І ця виграла. А, зараз в кінці, зараз вони просто в кінці.
Все.
Заздрість. Вау, вау, вау.
Ух ти!
Подивіться на це.
Переможці. А я теж виграла все.
Це круті, ну подивіться на них.
Ну, вона мало, бо вона типу вгадала. Так я по звуку.
Розпаковка подарунків.
Ну, я вам не буду казати.
Ціла купа, купа.
Даня, я знаю, що це таке.
Я не знаю.
Подарок.
А може за нею поставлю?
Там є всередині інструкція.
А як воно? А це?
Розберешся, там все. Це підставка, да.
А, це поставити. Вау.
Там є кружечок, на чому робити.
А до речі, я не бачила спеціально. Да, а я бачила, як дівчата деякі роблять, але підставки не бачила.
Я окремо її замовила.
Знайди листівку і дізнайся умови зберігання набору.
Там фарба, да? А, вона таких
Ну да,
Смола, да.
Блін, я обожнюю, да.
Да, подобається?
Я люблю таке.
Ура! Я боялась.
Тільки куди його вішати? Ну поставлю, да.
А поставити на поличку можна десь перед книжечками.
Все, коротше, треба полиці на лоджії і переробляти.
А яка там форма холста?
Чи ні? А?
Кругла чи квадрат?
Да, але мене зупиняло те, що нема куди ставити або вішати. Вот.
А знайдеш.
Ну, так, ну це смола, ну коротше, я потім розберуся.
На стіну повісиш. А там є інструкція, я чесно не знаю, як його робити, але там все написали.
Так. Блін. Воно кругле має бути?
Так, там кружечок, там є на чому там все є.
Да, оце. Там круглий, А тут все намальоване, я чого і зрозуміла, бо тут воно намальоване.
Там все. А, все.
Блін, це дійсно клас. Я просто, ну, все, що з творчістю пов'язано, я дуже люблю.
Да?
Дякую.
Я знала, що ти така творча, любиш малювати.
А ви обговорювали?
З ким? Ні, щойно я сказала.
О, я зрозуміла.
О, це як у тебе,
Клас, це дуже класно.
Вау!
да?
Да, це прям такі, як у мене фарби.
Я навіть теж думала купити.
Це дуже-дуже маленькі
Боже, а
Так.
олівчата, там, де, типу,
пензлики.
Ух ти, супер.
Да, а там фарби вони з блискіткою.
Боже, це класні.
Да, вони такі перламутрові.
Я, до речі, фарбами не бачила, щоб у розмальовували такі маленькі.
Віка у себе у влозі показувала таку розмальовку, я також її
Це ж воно в наборі, типа, да?
Ні,
захотіла.
А, окремо ти взяв.
це все окремо.
А.
І фарби гарні такі блискучі.
В різних магазинах.
Ця книга належить.
Бо у мене багато було антистрес,
Це дуже класно.
Антистрес, типу, по номерам такі.
розмальовка.
Ну да, да. Ігор, давай, з тобою
Так, ще один конкурс. Потрібно стрибати правильно вперед чи назад. Залишилось дві людини. Всі вже повилітали, слабаки.
Віка каже вам.
І тут вже такі вже і стрибати не можуть. Вже є. <laughs> Назад, назад.
Так, що я? А, я це.
Наступний конкурс. Віка проти Зоряни.
А ви, да, ви можете і білими, і такими кидати, головне ж попасти.
У мене машина до машини баскетбол.
Просто в наборі були такі.
Потрібно кульки кинути в стаканчики. Хто перший в 5 стаканчиків влучить, той переміг.
Так, стакан.
Я щойно грала з Ярославою, вона виграла також Pringles.
На. Ні,
Ага, вже нічого знімаю, все чорне.
А нам щось видно?
Нічого не видно, взагалі нічого.
Нічого не видно, да?
Небо видно.
Давай зі вспишкою.
9:00. Ми прощаємось. Вже так прохолодно стоїть.
Все, дуже дякую. Все, спишемо?